Всім вітаннячко з Харківщини, і я вас запрошую у свій в'язальний всесвіт. В цьому відеоролику я хочу підвести підсумки цілої осені. Все, що я зв'язала за цю осінь, скільки мені вдалося розпочати процесів, скільки ж мені вдалося їх завершити, що у мене вийшло. Але перш ніж розпочати говорити про процеси, <laughs> то я хочу сказати, що, скоріш за все, окремого відео про плани в мене не буде. Тому що я вже анонсувала у відео різдвяні зустрічі трішки свої плани, і мені здається, <laughs> на грудень місяць немає складати чого плани. А і ще, як бути чесною, ось мій контент-план. Я <laughs> постійно намагаюся щось знайти, якісь цікаві ідеї, але <laughs> останній місяць, дійсно місяць, постійні хвороби <laughs> мені не дають можливості. Вибачте, що з такої негативної моменту, але кажу, як є. Тому я вирішила всіх вигнати, я маю на увазі хвороби вигнати за двері, і взятись за розум, попрацювати з контент-планом на місяць, знайти для вас цікавих ідей, бо в мене їх дуже багато, але їх треба сформулювати, гарненько зробити і, звичайно, творити і в'язати. Але ж давайте про підсумки, тому що саме для цього ми з вами зібрались. І так, за всю осінь, а це вересень,
Тривога, вибачте. Вересень. Раз, два, взяла себе в руки. Так.
вересень, жовтень і листопад, за 3 місяці я розпочала 24 плюс сьогодні ще один розпочала, 25-й процес. Забігаючи наперед, скажу, що це процес кольорового року, і мені потрібно було його <laughs> розпочати, щоб застрибнути хоч в останній вагончик цього місяця, бо сьогодні вже у нас 30 жовтня, ви будете завтра дивитись це відео, вже буде 1 грудня. Ще ж треба все в чат скинути. <laughs> Я як завжди. Дівчата, якщо вам цікаво, що ж саме я розпочала для кольорового року в темі жакард, яку я обрала ідею і пряжу, то обов'язково не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви це не зробили, і приходьте у мій <laughs> в'язальний влог, який буде у неділю. Мене трішки сирена збиває з думки <laughs> зараз, вибачте, будь ласка. Який буде у неділю в цю, і там я розповім, як я звільняла спиці, бо, чесно кажучи, я, мені здається, непогано попрацювала навіть на цьому тижні, і вже на сьогоднішній день я маю 3 готові роботи. Я про них зараз вам розповім.
Так, тому виходить, розпочато 25 процесів, і з 25 процесів <laughs> 17 у мене дійшли до фінішу. Забігаючи наперед, хочу сказати, що над двома процесами я розмірковую ще, і, можливо, вони підуть у розпуск. Але не до кінця я ще вирішила. Про один я вже казала процес, який я хочу розпустити, і багато мені написало дівчат: Юля, нічого не подібного, це не бабусин колір. Я ще подумаю. <laughs> Колір мій улюблений, але мені здається, сам виріб буде виглядати як бабусин. Тому я і трішки ще розмірковую. У мене є місяць, грудень. Я або прийму рішення і буду над ним працювати, або його просто розпущу. Про це все детально і, звичайно, дивіться у моїх влогах, там я розповідаю. Так, і два літні процеси я також завершила, до речі. Тобто в мене всього вийшло 19 готових робіт за всю осінь. Хтось скаже, що це багато, хтось скаже, що це мало. Не знаю. Для мене ось так. Я працювала в такому темпі і режимі. Враховуючи, <laughs> що у мене доволі був такий шалений темп, він зараз, здається, такий, <laughs> то трішки так. Серед цих процесів, 19, яких я завершила, у мене вийшло 7 іграшок. До речі, всіх іграшок у мене з собою немає. Одним словом, я буду вставляти вам, ось тут так стану трішки боком, фотографії всіх-всіх іграшок, які я завершила. І так, перше, я завершила зайчика, який був розпочатий ще в іграшковому бумі літа у Оксанки Недошитко. <laughs> Дякую їй за цей чудовий проєкт. У мене ще один процес <laughs> з того бума залишився. Маю надію, що я на цьому тижні його хоч до логічного фіналу, там до моменту збирання доведу. Ну, мені там не дуже багато залишилось всього, лише хвіст та грива, це дракончик, але ну, треба ще попрацювати. Так, а зараз повертаємося до готових робіт. Вибачте, що я так пригаю трішки. Так, завершила я зайчика, ось цього чудового зайчика, і він у мене є в наявності, але він запакований, тому що <laughs> я його в'язала для магазину свого, який я створила на просторах Інстаграму, невеличка там сторіночка, і там можна придбати буде цього зайчика, якщо вам цікаво. Саме таких зайчат я поїхали до Німеччини. Так, далі, слідуюча іграшка, яку я завершила, це були гарбузики. Маленький гарбузик один, хотілося б більше, але я маю надію, що на наступну осінь я більш Активніше візьму себе в руки, попрацюю і створю таку собі невеличку колекцію, бо я хочу не тільки гарбузик гачком, але й спицями. Я бачила, коли ми були на попередній зустрічі в'язальній у Харкові, Галинка принесла гарбузика, в'язаного спицями, вона подарувала власникам кафе, в якому ми, <laughs> ну не власникам, тобто вона віддала в кафе в якості подарунка, в якому ми постійно відпочиваємо, цього гарбузика, і він мені дуже сподобався, він мені запав в душу, тому я обов'язково на наступний сезон обов'язково собі створю гарбузика. <laughs> Напишу собі в план на майбутнє. До речі, про це, про плани на майбутнє в мене буде таке ж цікаве відео, я обіцяю. Так, гарбузик. Далі у мене був їжачок, мені хотілося такого осіннього натюрмортика, але цьому їжачку бракує грибочків, і я ще хочу іншого їжачка зв'язати. Зараз поясню, чому. Мені здається, я для цього їжачка взяла трішки неправильно використала пряжу. Сюди було б класно, якби я його в'язала не з плюшевої пряжі, а з напівбавовни хоча б, або з бавовни, а голочки зробила побільші. Тоді, мені кажеться, їжачок був би класніший. Також я створила ляльку своєї мрії, мені дуже її хотілося створити, я її дуже довго хотіла зв'язати, спробувати. Мені всі сказали: Юля, не виставляй її на продаж, тому що вона дуже <laughs> на тебе схожа. Я якраз зараз вам тут вставляю її фото, і ви мені скажіть, дійсно вона на мене схожа чи ні. Напишіть, будь ласка, мені про це, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Чи просто тому, що вона така ж сама руда паняночка, як і я, і ви вирішили сказати, що вона на мене схожа. Мені багато про це в інстаграмі писали навіть. Далі, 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 далі я не дов'язала, це не зв'язано, це не іграшка, це також не іграшка. Платтячко я до іграшок відносила для ляльки. Ага. То ще був один зайчик, але де він дівся, я не розумію. Угу. Я іншого, я зайчика з плюшку зв'язала. Так, я, бачите, не його порахувати я порахувала, тому що вони по датам. У мене ще був ще один зайчик, зайчик з плюшка. Я його зв'язала, мені дуже хотілося. Він також у мене є в наявності в магазині, цей зайчик з плюшечка. Він такий класний, він дуже такий милий, такий цей комбезик на нього класнючий. Мені дуже сподобався цей зайчик. І я думаю, для свого магазинчика я його зв'яжу ще в якихось кольорах комбезиків цікавих, а також самого зайчика не біленького, а сіренького зв'яжу. Хочу. Це я дуже багато хочу, але в мене тільки дві ручечки і тільки 24 години в добі. <laughs> І ще одна така моя іграшка, яку я зв'язала, і ще ви не бачили, ще ніхто не бачив. Ні, бачили мої підписники в інстаграмі, бо мій коханий чоловік його зазняв, коли він у мене стояв на моєму робочому столі. Ось цей милий Олаф. Мені так хотілося цього сніговичка, і він у мене є. Він є. Не знаю, <laughs> чи він буде в мене моїм власним, я ще не вирішила, тому що я вирішила спочатку вам покажу. Ви ж бачите, він не запакований. Він у мене пару днів стояв на столі просто так. Що це у мене тут таке? Ну, якась ниточка, треба її прибрати. Я його або спакую, або якщо він і <laughs> надалі продовжить стояти на моєму столі, то він залишиться мені. Або мені. Син сказав, що він потрібен йому, а перед цим мені сказала племінниця, що він потрібен їй. Так що ось так. Всім сподобався мій Олаф. Напишіть, що ви вважаєте, схожий він на того казкового чи ні. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Ось така кількість іграшок була зв'язана мною за осінь. Якщо порахувати, що я написала, це у мене скільки тут їх, 7 іграшок, то в цілому по 2 іграшки на <laughs> місяць, ну, мені здається, непогано. Але якщо говорити про масштаби того, що я це хочу для магазинчика, то це, здається, малувато, <laughs> якщо бути чесними, так? Напишіть, що ви вважаєте про це. Далі. Далі у мене була така серветочка в вигляді листочка. Її треба попрати, прибрати. І мені треба буде, мабуть, зв'язати ще якусь серветочку собі на стіл новорічну. А можливо, вже я не встигну її зв'язати. Ну, мабуть, не новорічну, а можливо, зимову, і, скоріш за все, я її зв'яжу у січні. Ну, то вже буде потім. Далі у мене сталася історія з 3 пар рукавиць. До речі, мені здається, я перегляну свої записи в телефоні, якщо в мене немає цього фото, то я вам їх покажу. Ці рукавиці зроблю обов'язково для цього фото. Ці рукавиці я в'язала для себе. І рукавиці зв'язані з анатомічним пальцем. А зараз я в'яжу також рукавиці на замовлення. Мною вже відв'язані 2 пари. Одної пари у мене нема, вона поїхала до власниці, пішла до, я відвезла її до власниці. І ось така друга пара, вона ще не попрана. Я її нещодавно завершила, як кажуть. І в мене вже розпочата <laughs> третя пара, також червоного кольору. Всі деталі розповім якраз у в'язовлозі, тому що я там трішки хочу розповісти про мериносик. Ой, про пух норки, вибачте, будь ласка, я в'яжу його з пуху норки. Дві ниточки пуху норки, одна додаткова ниточка, яка йде з пухом норки, і одна мериносова ниточка у мене.
Це вже буде третя пара червоних, яких я в'яжу рукавичок. Маю надію, що це буде на цьому тижні ще одна готова робота, хоча б, <laughs> як кажуть. Ну і ви знаєте, мені дуже сподобалось в'язати, я з задоволенням отримую в'язання, але там трішки в пухнорці є свої нюанси. Якщо вам цікаво, подивіться, у влозі я розповідатиму, а можливо і винесу для цього в окреме відео. Мені здається, таке відео має бути на каналі, <laughs> не тільки на каналі, а й на україномовному ютубі, бо є люди, які цінують пухнорки, і є моменти, з якими ти <laughs> стикаєшся, до речі, не дуже, як здається, для мене приємними моментами. А ми рухаємось далі, і далі в мене було 5 пар різних шкарпеток, серед яких було 5, і з них всі 4 пари були просто укороченими, а п'ята була з жакардом, в який я в'язала в рамках проєкту з Вікторією з каналу «В'яжемо відмінно з Вікторією». Я дуже задоволена цим проєктом, мені він дуже сподобався. Я б ще разочок зіграла в таку гру. Так що, якщо вам цікаво, пишіть, ми разом з вами пограємо в таку цікаву гру. А якщо ви не знаєте, про що йде мова, я десь тут залишу посиланнячко, праве, ліве, ну, де буковка І вискакує, подивіться, будь ласка, посиланнячко на цю гру. І в інфобоксі також буде посиланнячко на це відео, думаю, якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка, і там все зрозумієте, про що йде мова, якщо ви не бачили раніше. Також мною була зв'язана для мене особиста шапка. Я її розпочала в листопаді і швиденько її завершила, тому що мені потрібна була шапка. І я її швиденько завершила. На жаль, у мене було завершено, <laughs> відв'язано тільки 2 плечових вироби.
Ні, все ж таки я мала три готових плечових вироби, а це мій жилет, який я в'язала в рамках спільного проєкту з Наталкою з каналу В'язалки від Наталки «Зігрій душу». Він мені дуже подобається, і як я про цей виріб могла забути, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, тому що зараз не сезон і його носити просто неможливо.
Один з них я розпочала на початку 1 вересня, а другий я розпочала, якщо я не помиляюсь, ще в минулому році. З кід мохеру з віскозою туніка. Ну, я його светриком охрестила, я просто подовжений такий вийшов светрик. У мене ще в роботі є процеси, <laughs> є ще процеси, які я розпочинала дуже давно, тобто це туніка, яку я розпочинала ще навесні, і мені її треба дов'язати, я ніяк з нею не зрушу. І у мене ще один плечовий виріб, який я розпочала, це светр листя, але, мабуть, він в мене буде лежати аж до <laughs> літа, осені, а можливо, я наберусь бажання і буду в'язати його швидше.
Так, ось такі мої були готові роботи, їх було не так і багато, <laughs> мені здається, хоча спочатку мені так казалось, 19 цифра велика, а коли ти перераховуєш, то такі, ну, якщо розбиратися, то це всі були дрібні речі, але, як показує мій власний досвід, чим дрібніша річ, тим довше ти її в'яжеш. Що вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на це, з цього приводу. І так, але це не всі мої підсумки. Мені є про що ще сказати. Цієї осені я вийшла трішки зі своєї зони комфорту. Я в'язала на продаж, в'язала там іноді десь якесь підзамовлення, але це мало бути таке. Хоча воно і зараз таке є, <laughs> але якось я не в'язала, мабуть, правильно сказати, на замовлення речі, які були, ну, однотипні. Да? Тобто мені подобалось щось там з родзиночкою якось. А це цього місяця виходить, що я <laughs> навіть місяця, це саме тільки за листопад сталося. До речі, я зв'язала 4 речі на продаж, на замовлення. Саме не на продаж, а на замовлення. То 2 речі поїхали до дівчинки, вона сама з Харківської області, але наразі живе в Польщі. Вона якраз приїжджала в Україну, і я <laughs> відправляла їй. А також на замовлення також для харків'ян я також в'яжу зараз рукавички. Мені це подобається, чесно вам скажу. Так. І що ж у мене з початих процесів, давайте я про них трішки вам розповім. Це моя туніка, я від неї просто в захваті, вона мені подобається, але чомусь я її так довго в'яжу і <laughs> хочу взяти. Я розумію, чому я її довго в'яжу, тому що, по-перше, цей процес потребує <laughs> постійно з собою носити блокнот. По-друге, коли я в'яжу ряд, я маю його завершити. Тому, коли я берусь за в'язання саме туніки, я розраховую час, щоб мені вистачило хоча б завершити ряд. Тому що, як, наприклад, якщо в'яжеш там рукавичку, шкарпеточку або навіть іграшку, ти можеш там пров'язати і відкласти, відволіктись, то саме з тунікою я так не можу. Так, ще що. Далі у мене мій светр листя, який майже там на початковій стадії. Хоча мені не дуже хочеться його до наступного там літа, осені залишати, щоб його завершити. Ну, на осінь він мені потрібний буде, тому що я можу просто перегоріти ним, але мені дуже він хочеться, поки що він мені подобається. І, можливо, я його просто <laughs> буду потихеньку відв'язувати, але спочатку я відв'яжу туніку, а вже потім буду дивитись по ситуації.
У мене є два бактуси. Один бактус я в'яжу із Alize Boucle. Саме рукавички я в'язала також з Alize Boucle, але рукавички я в'язала на спицях 2,75, а бактус в'яжу на спицях 4,5. Ще там в'язати є що, я хочу просто вив'язати повністю пряжу, навіть якщо він вийде такий величезний, як шаль. Хочу його завершити, щоб він був у мене. Його можна буде просто на плечі накидати, він такий приємний до тіла, замість там кофтинки, десь на шию замотати, одним словом, знайти куди можна. Так, у мене в роботі шкарпеточки вівцями жакардик. Ось одна вже готова і попрана, ви можете побачити її. Ось така краса, ми такі ж вівці. <laughs> Багато хто, ой, вибачте, мікрофон, багато хто вважає, що це або якась піка, яка на картах гральних, або це сердечки перевернуті, а голову вівці багато хто не бачить. <laughs> Ось так виходить. Тому одна шкарпеточка завершена, над іншу треба працювати. Так, у мене є пов'язка на голову, і я поки що на неї розмірковую, чи вона мені підходить така, чи ні. Чи не буду я в неї як поросенок. <laughs> Я не знаю, як це буде по-іншому сказати. Далі, шкарпетка бордова. Я її розпочала також в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», і її потрібно за грудень швиденько завершити. У мене розпочата сумка мені гачком, до літа вона мені має бути також завершена. У мене є дракон, про яку я на початку вам говорила, розпочата нова пара рукавиць і розпочата нова пара шкарпеток для кольорового року, тобто жакардом. Ось так. Тобто, якщо ми порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 процесів. То ще є над чим працювати. А також у мене є один процес, я не знаю, брати його чи ні, але якщо я його візьму, то, мабуть, уже в наступному році, і про нього я вам потім розповім, це буде такий 12-й процес, але він лежить у мене ще до початку повномасштабної війни. Але він був розпочатий не саме в цей рік, а набагато раніше, тому я ще поки розмірковую, що з ним робити далі, бо все ж таки з моменту, коли я його розпочинала, пройшло, мабуть, років 4, <laughs> і я, мабуть, в нього зараз я вже й не влізу. <laughs> Це мені так здається. Ну, подивимось. У мене все попереду, подивимось, що буде і що ми будемо творити. Але це вже буде в наступному місяці, в наступних періодах, і про це ми будемо говорити в наступних відео. Якщо вам було цікаво, якщо вам сподобався такий формат <laughs> відео, то пишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Якщо ви вперше тут і додивились до цього моменту, то я маю надію, що вам було дійсно цікаво. І якщо ви ще не підписались, то саме зараз це зробити. Всім па-па і до наступних зустрічей!